Полтавці закуповуються до великоднього столу. Одні купують багато,
Все вже є. Борошно, дріжджі, ізюм, прикраси. Хочу ще дітям подарувати такий набір великодній. Курагу. А в мене все вже є. Паски буду пекти в четвер.
інші налаштовані на більш скромне застілля.
Потрохи скупляємось, але настрій не дуже гарний, тому що і за хлопців переживаємо. У мене дуже там і знайомих, і родичів в Бахмуті, поэтому якось так молимося тільки за перемогу і чекаємо миру.
Найдорожчими складовими великоднього кошика залишаються м'ясні продукти. За куряче філе просять сто сорок гривень за кілограм, за крильця – вісімдесят, підчеревина обійдеться у сто п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Традиційно полтавці до кошика купують буженину та домашні ковбаси.
Підкопчена буде двісті сорок вісім, отака є добренька. Домашня та, що отака є по триста гривень. Отака ще домашня є запечатана, Дніпропетровська, дуже смачна, до речі, совітую, смачно. Ну, колечко виходить десь в районі ста тридцяти, ста двадцяти, смотря яке попадеться.
Буженіна коштує двісті сорок одну гривню за кілограм. Ціни все за кілограм. Беруть чуть-чуть м'яска і чуть-чуть м'яска з салком. Отак. Компоную домашньою ковбаскою і вареночки до олів'єшечки.
За олію у передвеликодній тиждень беруть від п'ятдесяти п'яти гривень за літр, на розхват і молоко.
тридцять п'ять гривень літра.
Яйця від сорока гривень за десяток.
Від сорока до сімдесяти трьох. В залежності є С В, є С нуль, С нуль – це двоєчка, а С нуль – це трошки серединка таких. Середня ціна у нас яйця п'ятдесят п'ять гривень. Качество дуже хороше, яйце свіже і вкусне.
Вони не здорожчали от перед Великоднем в останні дні?
Я б сказала ні. Трошечки у нас хазяйка дуже хороша, трошечки скинула на дві-три гривні.
Обов'язкові інгредієнти великодньої випічки – борошно та вершкове масло, за словами продавців, не здорожчали.
За кілограм ціна двісті дев'яносто гривень, вісімдесят два відсотки, і за кілограм ціна двісті шістдесят дев'ять, сімдесят три відсотки. Ну, ціна не мінялася. Уже півроку ціна не змінювалася.
А от родзинки цьогоріч на центральному ринку коштують від ста тридцяти гривень за кілограм.
По сто тридцять, по сто п'ятдесят, по двісті, по сто вісімдесят. Вот такие цены.
А якщо порівнювати з минулим роком, то це десь так само чи трошки дорожче?
Трошки дорожче.
Для тих, хто паски не пектиме, вже у продажу готові. Найдешевшу двохсотп'ятдесятиграмову паску в магазині від хлібзаводу можна придбати за тридцять гривень.
Поменше ті, що ті по тридцять гривень, а Такі ось в коробках, вони так гарно оформлені, ці по двісті тридцять. Такі ж самі панітони, ці без коробки, ці по двісті десять.
У приватних пекарнях паски стартують від двадцяти п'яти за найменшу до двохсот шістдесяти п'яти за найбільшу та найекзотичнішу.
Асортимент дуже великий, є з шоколадними шапочками, з меренговими, з мигдалевими шапочками. А всередині там два види родзинок і замочена вишня у коньяці.
За підрахунками економістів, великодній кошик у порівнянні з минулим роком здорожчав на двадцять п'ять відсотків.
На жаль, уже другий рік поспіль ми зустрічаємо Великодень у стані війни. І, звісно, цей чинник впливає на вартість великоднього кошику, на те, що він дійсно здорожчав порівняно з минулим роком. Для того, щоб відзначити це свято, десь будуть витрати тисяча двісті. Сюди входить паска, сюди входять, ну, звісно ж, наші крашенки, м'ясні вироби, ем, овочі, фрукти, м, спиртні напої. Отже ж, в цілому це приблизно десь така сума і виходить.
Найбільше здорожчали яйця, але це відбувалося поступово протягом року, говорить економіст. На двадцять відсотків зросли ціни на м'ясо, недешеві нині і ранні овочі.
Ну, от ми бачимо ціну на цибулю, от вже меми в інтернеті з'явилися, що вона, ну, наразі не те, що в дефіциті, але ціна п'ятдесят гривень, такої ціни ніколи не було на цибулю.
Водночас, зазначає Юлія Самойлик, різкого передсвяткового стрибка цін напередодні Великодня цьогоріч не спостерігається.